Друзі, хочу розпочати сьогоднішнє відео з того, що сусідні свинособаки атакували нашу критичну інфраструктуру і місто Запоріжжя різними ракетами і завдали непоправної шкоди нашим громадянам та країні в цілому. Горіти їм в пеклі, свинособакам. Це очередний раз підкреслює те, що Рашка країна-терорист. Е, нічого тут і добавити. Слава Україні! Поборемо! Все буде Україна!
Так, друзі, всім доброго весняного ранку. День народження Валерчика, ми все одно працюємо. Знаєте, по-старому сорок святих, двадцять другого березня. Не знаю, по-новому хто святкує, хто по-старому. У мене двадцять друге березня асоціюється зі святом. Ну ми нічого не клепаємо, все одно руки чешуться. З дідусем нагрузили залишки цих же ж е, паличок, що були тут на стелі, і вивозимо їх додому. Знаєте, в котлу згорить усе. Потім двойники оці позабирали, вони тут не потрібні. Хата вже повністю прибрана. Вчора довивозив е, останні залишки глини. Зараз покажу всі масштаби. Бачите, скільки тут глини вже. Повністю, повністю забита ця яма. Хай воно втає і буде все гаразд. Так, друзі мої підписнички, що вам ще хочу сказати. Вчора зрізав тут землю, бачили, тут колись поріг був, оскільки тут була пристройка така. Тут був поріг, його розтрощив, вон залишки порогу. Е, так, і трохи зрізав землі, бо як дощ, вся земля під хату лється. Ще одне, взяв у дядька свого причіп, тому що мій розібраний на атоми, ще ніяк руки не доходять його скласти. Також причіп кременчуцький, бачите, нормально, працюємо. Ми його не перегружаємо, я казав дядькові, буду сухеньке возити, не побагато, та нічого з ним не станеться. Так що дядькові дай Бог здоров'я, дякую за допомогу, що виручає Валерчика в таку скрутну годину. Е, ну, ну нічого, одне одному потрібно допомагати, знаєте, рука руку миє, таке є прислів'я. Так, друзі, ну що, їдемо додому, вигружаємо і йдемо далі працювати щось.
Ну що, друзі, зробили ми домашню роботу, ще й вивезли е, прицеп сміття. Так що дядькові вже прицеп доправили додому. Е, вчора спілкувалися буквально, приїхали дідусь, бабуся мене привітати, трішки по-сімейному сьогодні посидимо. І збалакались за оцю ось будівлю. Каже, бабушка в шоці, каже, як можна допустити, щоб така будівля була зруйнована? Ну, кажу, це такі реформи в нас по-українськи. Я не знаю, це ж не виняток наше село невеличке, не виняток наш оцей будинок. Таких будинків в Україні зруйнованих дуже багато. Як говорять у нас в селі, е, минулому голова колгоспу не дозволив його приватизувати людям. Е, є такий самий брат-близнюк, е, учительський домик, він до, до цього часу функціонує, до сих пір живуть в ньому люди, і тут би жили люди. Ну, але ж реформи, знаєте, яка е, українська така поговорка, приказка, ні собі, ні людям, да? Так що, або сюди е, хорошо підходить е, ця ж приказка, чому е, ми бідні, да? Бо дурні, а чого дурні, бо бідні. Так що немає слів, друзі, немає слів. Центр села, да? Ну, буде тут рівнина. Обіцяють цей будинок розібрати за сезон, знести, і буде тут, закладемо парк. Е, обіцяли зробити рекультивацію, ну будемо з вами спостерігати. Ви ж, я надіюсь, будете також е, разом дивитися, коментувати, і будемо разом споглядати за подальшими діями, що буде після цього доміку. Знаєте, не хочеться, щоб в центрі села було якесь стихійне смітник такий. <laughs> І що? Далі можеш на той пам'ятник архітектури перейдуть позаду мене, бачите, це двохетажне здання, е, постройка, а, а то трьохетажне здання. Е, то планувалася трьохетажна будівля, там планувався е, і садочок, і контора, і е, дуже багато адмінбудівель там повинно було бути, але ж реформи в дії. Е, одним словом, як бачите, реформи в дії. Не хочу, не хочу матюкатись, не хочу казати, як воно є. Скажу одним словом, реформи. Так що можна було б його довести до ума, але ж нікому нічого не потрібно.
Так що, і так по всій країні, я думаю. А ви, друзі, напишіть в коментарях, хто з якого регіону, хто з якої області, чи багато у вас таких недобудов в селах, в містах, в містечках невеличких. Так що, друзі, йдемо далі. Ось будинок культури наш. Ось магазин. <clears throat> Пам'ятаю, пішліть до магазину, пройдемось. Пам'ятаю випадок такий. Е, <laughs> ну, мені років, мабуть, п'ять було чи шість. Е, ну як, посилали в магазин Валерчика, піди там скупи ще щось. І от прибіг я в магазин, пам'ятаю, бабушка Ніна тут, ну, тьотя Ніна, бабушка Ніна, е, була продавчинею. Каже: Валерчик, що тобі? Ну, бабушка сказала, там, чи дедушка якихось товарів я накупив, приніс додому там. А було таке, що я вже по привичці, по звичці, просто так від себе заходив, казав там якихось смаколиків, а мені вірили і продавали. Потім бабуся і дідусь, звісно, були сердиті на мене. Ну, нічого посилати Валерчика в магазин. Просто так. <laughs> Так що, друзі, такі в мене асоціації теплі з цим магазином. Звісно, будівля е, цього ж радянського будівництва. Бачите, написано промтовари, продтовари. Е, була тут, батько казав, чайна. Тут трошки можна було прийняти на грудь. Потім з часом е, розділили це, ну, цю будівлю. Там був магазин до останнього, а тут було таке кафе, е, таке кафе-магазин для молоді. Тут ми ще в юності відпочивали. А потім, мабуть, нерентабельно стало, і чоловік закрив це, цей, це кафе, цей магазин. Ну, а зараз також реформи в дії. Ну, це й будівля така в аварійному стані, якщо чесно. Вона вже розходиться, по швам тріщить. Так що за всім потрібно дивитися, все потрібно доглядати. Ну, потрібно, щоб все було опалювалося і так і далі. А так, бачите, будівля потріскалась, а тут плити перекриття, не дай Боже, вони зложаться. Ну, вона аварійна, ця будівля, тут не можна вже знаходитись. Так що, друзі, ось до вашої уваги клуб.
Я думаю, в кожного є приємні спогади із сільським клубом, да? Або махач, або банка горілки на п'ятьох чи десятьох. Ну, сільські танці, дівчата, мотоцикли, автомобілі. Ну, це сільське життя, сільське буття. Я думаю, кожен, хто був молодим, напише зараз коментар в підтримку села, сільського клубу. Хоча б, хоча б так. Не в підтримку мене, мого каналу розвитку, а хоча б е, згадки за сільський будинок культури, в кого які є асоціації. Так що, друзі, е, йдемо далі. Хочу вам показати, традиційно хочу вам показати, е, кожного року знімаю цей самий день. Ну, відео може виходити трошки пізніше, але в цей самий день знімаю чарівну хатинку, архітектуру минулих поколінь. Ідемо далі. Ну от, друзі, традиційно ми біля нашої солом'яної хатинки. Час, хочу сказати, що час така штука, яка стирає з лиця землі все живе на своєму шляху. І ця хатка не виключення. В минулому році ми тут разом з вами були, і трішки була краща ситуація. Зараз ми бачимо, хатка сідає і сідає конкретно. Ось, друзі, очеретяна хата. Доброго здоров'ячка! Так, до нас бабушка Оля завітала, сусідка.
В минулому році на сорок святих.
О, в минулому році на сорок святих, пам'ятаю, бабушка, що ми тут... Нічого, що я вас трошки в кадр попали. <laughs> Е, дивіться, е, бабушка Оля, оскільки сьогодні таке свято, та ще й в мене день народження, може якийсь прек- прекрасний віршик розкажете про Україну?
Та я ж думаю, вроді все. В общем, з днем народження вітаю. Тобі бажаю, щоб було здоров'я море, щоб минало всяке горе, гроші, щоб завжди водились, щоб і мрії всі здійснились.
Люди, щоби поважали, рідні, щоб не забували, і щоб радував ти світ і ще много-много літ. З днем народження тобі.
Дякую. Дякую, бабушка Оля.
Це я сама такий склала дома.
А можна, можна щось таке про Україну, якийсь віршик красивий? Ну, про сучасну Україну, про сучасні якісь ці події.
Ну, а,
Такий, щоб за душу взяло. Знаєте.
та я, м, це ще не...
Десь записаний у вас, чи, чи як? Чи...
Та є, ну він такий. Ну, це я там е, теж про українську мову розказувала, ну це ж на цьому було. А це, ну такий вірш, пора на Росії іскру запалити, щоб полум'я з неї е, повсюди пішло, щоб все навкруги в них горіло, палало, і щоб добряче їм всім припекло, щоб Путіна із свиту, із трону, ну, то я забула, там, чи я його знесло, і, в общем, і щоб рашистів, рашисти пішли з України.
Поняв. Всі на дно, я за, за кораблем російським свинособак тих.
А, ні, ну я можу про Путіна розказати вірш, якщо.
Та не хочу в цей день, хай він <laughs> якимсь іншим разом.
А, ну, а про, про Україну, ну які, ну це, е, ну, була Україна красива і квітуча, зараз чорніла, мов рана болюча.
Якщо глядачам нашим сподобається. О, да.
Посунули рашки, щоб нас підкорити, щоб з нашого краю руїну зробити, щоб ми позабули чийого ми роду, щоб ми не боролись за нашу свободу, щоб діти і внуки в недолі зростали, ні мови, ні звичаїв наших не знали. Та ми не забули чийого ми роду і дружно піднялись за нашу свободу. Тож лютому ворогу нас не зламати, ми роду козацького нас не здолати. Ну, це такий.
Вообще шикарно, бабушка. <laughs> Вообще шикарний вірш, поезія.
Це такий.
Аж нас сльозу пробило, да?
Я бачила такий той є глечик, чи то не горш? Ні, не глечик.
А хто тут пооткривав це? Хтось лазив, да?
Ну, ж це, і тоді ж як е, цей е, забирав це.
А, тут...
А тут оце
Бо тут, пам'ятаю, в минулому році цей же ж замок ще висів.
нема нічого такого. Оце такий ось той, що це ж. Це такий, як вроді давній. Так його ж не видно.
Залізний.
Га? Та ні, череп'яний.
Керамічний.
Воно ж той же, як там у неї такі були, ці цей позабирав Славі, Стас вже в хаті. Ну, а в хаті там скриня, мабуть, осталася і лава. А так нічого там.
Поняв.
Отак.
Поняв.
А в хаті там воно ж туди вже страшно заходити.
А яка там скриня велика?
Це велика. Ну, що все, воно вже валяється. Воно вже там попадало. Я туди боюся заходити.
Давайте разом, якщо що.
Я там. Таке ж там.
Далеко.
У тій половині. Що воно то й не половина? Ну, вже ззаду там он все поломило.
О, острий.
А?
Це ми з бабушкою Олі тут зайшли трошки подивитися та показати вам, підписнички. А взагалі ця хата дуже і дуже аварійна. Тримається воно все на соплях. Ось <laughs> за мною палок, грубо говоря, ось дві стойки металічних. Якщо їх прибрати, не дай Боже, весь потолок буде, оце весь тонаж у мене на голові. А тут ось на дерев'яних підпорках, ось бачите, залізна кровать, піч. Тут піч. Е, скажіть, я скажу, тут був такий лежак, тут спали дітки, старі люди. Так, ось тут є друга кімната. На свій страх і ризик, друзі, вам показую. Таке жахіття. Бачите, плита була грубо на дві частини хати. Бачите, воно все ось на дерев'яних підпорках. Тут ось потолок такий. Просто. Ну, така скриня залишилась із такого стародавнього, що тут ще є. Так що, друзі, така от ситуація. Покажу вам трішки хатини. Скажу, із стародавнього ось сама така цінна річ, це, мабуть, скриня ця. Так. Показую, як, як вона є. Так, тут дуже вузько, аби пролізти. Ну що, друзі, виходимо звідси, бо, я ж кажу, воно все аварійне. Не дай Боже, придави нас разом з вами. Так, а тут що? Бачите?
Так. Ну все, друзі. Якщо все добре, до наступного року будемо показувати, в якому стані хатинка. Так, ви, виходимо, вилазимо. Ой, бабушка Оля, це просто. Це, це не то, що жесть, а навіть. Вона з кожним роком, ця хатинка, все в гіршому і гіршому стані. Дуже, дуже шкода, що вона, як така реліквія, не зберіглася. Мабуть, найстарша хатинка по нашому округу це.
А в цьому немає у Ярізової зони, в Миколаївці немає?
Я не знаю. Я думаю, є, ну, вони одногодки. Ну, ця хата тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року побудована. Це в нас вона в такому автент-, автентичному стилі збереглася, соломка.
Ну, це, ну, це ж і, і там же була вона соломою, ну я не знаю.
Ну, ну, може, є, друзі, зараз хатинки в нас в селі, але ж вчасно люди перебудували, е, зробили нормальний дах, і вони й досі функціонують, стоять і будуть ще стояти дуже багато років. Так що показав вам трішки хатинки. Це типова е, хата на, да, українська. Е, в основному на Полтавщині таких дуже багато, оскільки, я ж повторюсь, дуже багато глини в нас в наших краях, а мало лісів. Там на Західній Україні там більше з дерева побудованих таких будівель. У нас тут очерет є і був, і буде, лоза
Лоза була, де ще та її клали ж на горіще.
і багато глини.
Лозу.
Хто ще сказав, ми ж, як вам сказати, досліджуємо, відомості збираємо про наше село, і написано у цьому ж довіднику, що на території нашого села був завод. А потім цеглу виробляли.
Цеглу виробляли. То я ж оце як е, хату цю ми строяли, ну як е, колгосп фундаменти покопав, я кажу, я не знаю, де нам брати. А мати сказала, там же ж льодняки були, а оце де колісник живе, десь там був, е, оце ж цеглу виробляли, ще там її дядько робив теж.
От. Так що це все підтверджується фактами. Іменно старожили розповідають і переказують.
А ще ж, а в Миколаївці
Якщо е, чим більше спілкуємося з людьми, тим більше е, отримуємо фактів про наше село. Я ж кажу, дійсно підтверджуються факти, що е, написані в книжках. І хтось казав, не один цегляний, а навіть два цегляних заводи було. Ну, смотря в якому році.
тут е, казали, десь шинок був теж.
Шинок?
Да.
Да.
Шинок, бо ще тут і монети, я там була теж дві знайшла, ну вони такі, вони вже полкли. А цей же Стас пройшов оце все із цим. Ну щось, і- да, що там цигани.
З металошукачем. Ну, як шинок, то значить гроші були.
Ну, і Женька пройшли з монети там знайшов.
Лю... <laughs> В шинок, в шинок люди з грошима ж приходили.
Ну,
Так що, друзі, така сьогодні коротенька історія. Трошки е, показав вам хатинку. Більше відомостей про хатинку цю в моєму попередньому відеоролику про цю ж хатинку. Е, в минулому році ми показали вам її більше з надвору, а в цьому році пощасливилось, вон бабушка Оля показала нам, розказала, екскурсію провела, показали е, хату із середини. Так що надіємося, що вона простоїть до наступного року. Хотілося б вам показати, що з часом буває з глиняною хатою, е, за якою правильно не слідкують люди. Так що давайте, друзі, ще невеличкий, невеличке коло накинемо. Тут взагалі, бачите, вона просто з часом з'їде сюди в огород і все, не буде хатинки. Вона тримається на корневій системі з цієї сторони оцієї, оцього ось насадження і все. Очеретяна хата. Типова для Полтавщини. Так. Бачите, погріб зато є. Можна консервації ховати. Можна бурячки, картопельку ховати. Ще, друзі, отака от коротенька сьогоднішня екскурсія. Ну, а кому сподобалось дане відео, друзі, е, всім дякую за перегляд даного відео. Всім миру, здоров'я, добра. Тримайтеся, друзі, мужайтеся. Е, слава Україні! Все буде Україна! Всім добра!